Тростянецька громада вкотре отримала допомогу від німецької соціально-гуманітарної організації «Йоханітер». Завдяки спільній роботі міської ради з партнерами громади чотири вантажівки із сотнею тонн паливних брикетів надійшли до Тростянця, щоб підтримати опалення сільських медичних закладів.
Сьогодні ми отримали 100 тонн дров'яних брикетів для опалення наших фельдшерських пунктів і амбулаторій в сільській місцевості. Дуже вдячні благодійному фонду «Йоханітер», водіям і перевізникам, які доставили нам ці брикети, а також Тростянецькій міській раді і міському голові, які залучили цей благодійний фонд, які змогли нам забезпечити практично дровами, я думаю, що на два опалювальних сезони.
Паливні брикети будуть використовуватися у трьох сільських амбулаторіях і 13 фельдшерських пунктах громади, які опалюються дровами.
Це дуже велика нам допомога, дуже велика підтримка, щоб було комфортно, тепло і фельдшерам, і мешканцям <laughs> отримувати медичну допомогу в теплих, в комфортних умовах.
Завдяки міжнародній підтримці Тростянецька громада готова до нового опалювального сезону навіть в умовах воєнного стану та нестабільної енергетики.